Оркестром диригує нині зиск. За газ і нафту сплачують життями. І на словах, підвищуючи тиск, женуть невинних у розстрільну яму. І байдуже, що в когось дім – підвал, а в когось взагалі немає дому. Комфорт і гроші нині правлять бал, а совість – це поняття невідоме. Тримає кат на повідку весь світ, і сплетений той повідок з наживи. І споконвічно від початку літ багатство визначає право сили. Бажання жити в тиші і теплі на вчинки зла заплющує всім очі. От зло і бенкетує на землі, невинних жертв все більше й більше хоче. А десь в окопі совість, честь і Бог. І з автоматом майже без патронів. Батончик ділять порівну на трьох і життя маскують від ворожих дронів. На жаль, немає грошей у добра. Ні честь, ні правда статків не надбали. Тож захищатись мусимо від зла лиш тільки тим, що за душею мали.